Обираємо останню програму. Встановлюємо рівень чутливості на чотирнадцять. В певних місцях можливо і п'ятнадцять. Якщо використовуєте малу катушку, тільки п'ятнадцять. Даю універсальне налаштування саме рівня чотирнадцять. Змінюємо дискрим A, B. Саме ось такий варіант. Далі переходимо в основне меню. Виконуємо баланс ґрунта. Якщо серед ґрунта є цеглини, каміння, на які прилад реагує, тоді виконуємо ще й баланс ґрунта номер два. Якщо у вас є перешкоди, в мене вони доволі потужні, відлаштовуємо прилад від перешкод. Прилад сам обере канал, на якому буде мати стабільність. В даному випадку ми знаходимося в центрі міста. Відповідно, у нас перешкоди є. У вас їх практично не буде на цій програмі. Повертаємося до меню після того, як виконали баланс ґрунта, швидкість змінюємо на один. Тут в підменю у вас нічого не буде. Дане значення встановлюємо на рівень три. Теж в підменю нічого не буде. Переходимо в гучність, встановлюємо гучність на максимум. Теж нічого не буде в підменю. Переходимо на останній пункт, і в нас, на відмінності від легенди, слабкі сигнали були в гучності підменю. Тут слабкі сигнали знаходяться в даному меню шумопоглинача. Встановлюємо рівень один, він самий універсальний. Якщо буде змога повільніше водити, робити помахи, і у вас на ґрунті буде стабільно, можете встановлювати значення два. Прилад буде ще більш глибокий і чутливий. Бажано використовувати саме навушники. Всі налаштування завершені. Інколи можна змінювати чутливість на п'ятнадцять, про це я вже вів мову, і відкривати повністю баланс ґрунта на більш легких ґрунтах. Але універсальне значення все-таки ось такий варіант. Давайте швиденько пройдемося. Discrim B, чутливість універсальна чотирнадцять, остання програма. Баланс ґрунта виконуємо. Переходимо в швидкість, встановлюємо на рівень один, I R три, гучність шість і слабкі сигнали на одиничку. Це все. Обираємо останню програму. Встановлюємо рівень чутливості на чотирнадцять. В певних місцях можливо і п'ятнадцять. Якщо використовуєте малу катушку, тільки п'ятнадцять.